Всіх вітаю. Сьогодні дуже приємно мені бути співголовою на засіданні CORLEAP. Для нас дуже важливо, що приймаючою стороною сьогодні є наші колеги, представники Польщі. Ми хочемо подякувати маршалику пану Ортолю за те, що він багато доклав зусиль для того, щоб відбулося це засідання сьогодні в Жешуві. Але хочу сказати, що для українського місцевого самоврядування це важлива подія, тому що сьогодні Україна співголовує на даному засіданні. Тому сьогодні представники України, які тут присутні, вони приїхали ще вчора з України, з прифронтових і центральних міст нашої країни, і вже ефективно попрацювали під головуванням сьогоднішньої співголови пані Олександри Дулкевич. Сьогодні вже піднімалися дуже важливі питання для всього світу, а саме повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. Як ми всі знаємо, війна в нас триває, і ми сьогодні докладаємо максимально зусиль, всі представники місцевого самоврядування в тому числі, для того, щоб війна завершилася справедливим миром. Сьогодні було особисто дуже приємно чути підтримку від представників Молдови, представників Вірменії. Вони, як саме як і Україна, хочуть бути в родині Європейського Союзу і докладають багато для цього зусиль. Тому сьогодні ми вважаємо, що в нас розпочата дуже така плідна робота, яка ще буде тривати. І в рамках даного засідання в нас будуть напрацювання, які потім ми будемо реалізовувати надалі. Дякую.